Так. Я буду зараз додавати до форми 1, Ілля, форму 2. Беру форму 2, об'єдную з формою 1. В мене утворилась форма 3. Отже, 1 додати 2 буде 3.
Точно. Тихо, тихо.
Прочитую приклад. Знайшла приклад. Ілля, дивись сюди.
Тихо.
1 плюс
1 плюс
Плюс 2.
2 дорівнює 3.
дорівнює 3.
Так, я підкладаю під цими формами. Наступну форму Влада бере форму 2. З якою формою будеш об'єднувати? З формою 2.
2.
Яка в тебе форма утворилась?
Люблю.
4.
4. Молодець, Влада. Який приклад знайдеш? Молодець, прочитуй.
2 плюс 2 дорівнює 4.
Молодець. Давай тепер я сюди, я читаю. Петя, Ілля. 2 плюс 2 дорівнює 4. Тепер Петя бере форму 2 і буде об'єднувати з наступною формою 3. Молодець, об'єднуй під низом. Яка в тебе форма вийшла? Подивись. Яка форма утворилась? Ану уважно. Форма 2 і форма 3. Яка форма утворилась? Ану, знайди тут таку саму. Яка тут форма? Подивись. Подивись, яка форма утворилась?
5.
5. Перевір, 5. 5. Молодець, утворилась форма 5. Правильно ти зробив. А тепер, Петя, треба нам знайти приклад. Знайди приклад. Подивись уважно. Ми 3 плюс 2. Молодець, бери. Підкладай. Читай.
3 плюс 2, 3,
Ой. Ляє.
5.
5.
Молодець, Петя. Ілюш, дивись, я читаю. 3 додати 2 дорівнює 5. Так, наступну форму бере форму 2 Ілля. З якою формою ти будеш об'єднувати з наступною?
3.
4. Молодець.
А я беру форму 5.
Об'єднуй. Почекай. Об'єднуй форму 2 і форму 4.
1, 4,
Внизу об'єднуй. Яка в тебе форма утворилась? Подивись.
4, 1, 2.
4 і форма 2 ти об'єднав. Яка форма утворилась? Подивись тут, яка форма утворилась? Правильно, перевір. 6.
Не підходить.
Молодець. Підход.
5.
Ану, пробуй 5.
Ну, пробуй 5.
Хорошо стоїть.
Хорошо стоїть, а по-моєму, вона не підходить зовсім. Подивись, тут ще один отвір.
Ой.
Один отвір ще не накрився. Попробуй 6. 6 Ілля, попробуй 6.
Два, два, три.
Дивись, 6. А 6 гарно підходить. Сядь, що Петя побачив. Петя, бачиш, 6 підходить.
Ага.
6 підходить. Отже, Ілля, 4 плюс 2 дорівнює скільки?
Три. Чотири.
6. Знайди приклад 4 плюс 2 дорівнює 6. Отут знайди приклад. 4 плюс 2 дорівнює 6. 4 плюс 2. Ілля. Дивись на мене. Знайди 4 плюс 2 дорівнює 6. Уважно подивись. А тепер прочитай. Читай. Приклад читай. Ілля, приклад читай.
Чотири. Три.
4. Читай правильно, бо я заберу. Молодець. А тепер я буду читати. 4 додати 2 дорівнює 6. Так, наступну Влада буде форму 2 об'єднувати Влада з якою формою? У нас наступна форма 5. Об'єднуй форму 2 і форму 5. Яка форма утворилась? Яка форма утворилась? Ну, називай.
7.
7. Перевірила правильно?
Да.
Молодець. Який ти приклад візьмеш? Молодець, Влада, підкладай і прочитуй.
5 плюс 2 дорівнює 7.
Молодець, Влада. Тепер я читаю, Петя Ілюша дивиться. 5 плюс 2 дорівнює 7. Тепер Петя бере форму 2 і буде об'єднувати з якою формою? 6. Молодець, об'єднуй. Так, яка форма в тебе утворилась, Петя, подивись.
Сім.
А ну уважно подивись, яка форма утворилась?
Восемь.
8. А ну перевір. Правильно. Петя, правильно ти перевірив?
Угу.
8. Молодець, Петя. Отже, вибери, будь ласка, приклад, який підходить. Подивись, які ти форми об'єднував. Форму 6 і форму.
6, 2.
Який приклад треба брати? Молодець, підкладай. Прочитуй.
6 плюс 2 дорівнює 8.
8. Молодець, Петя. Тепер Ілля буде об'єднувати форму 2 і форму 7. Об'єднай їх. Внизу ми об'єднуємо. Так. Подивись, яка форма утворилась.
8.
А ну подивись уважно з хвостиком, яка форма утворилась.
1.
А ну подивись, яка форма утворилась.
8.
Ну перевірте. Підходить?
Угу.
Ні, не підходить. У нас ще один отвір не закритий. Подивись, яка форма підходить. Це яка форма?
8.
9. Пробуй, 9 підходить?
Да.
Підходить. Отже, вибери тепер приклад. 7 додати 2. Бери, прочитуй. Прочитуй приклад. Красиво тільки.
Я не хочу.
Ну, давай вдвох.
7 плюс 2 дорівнює 9.
Молодчина, Ілюшка, молодець. Давай ми приклад сюди поставимо. І останню форму 2. І форму, яку ти об'єднуєш, Влада?
8.
Петя, дивись, чи Влада правильно зробила. Правильно, підкладай приклад. Яка форма утворилась?
10.
10, правильно.
8 плюс 2 дорівнює 10.
Молодець, Влада. Я прочитую. Петя, дивимося. 8 плюс 2 дорівнює 10. Так, всі ми попідкладали приклади під форми.